Зараз існує доволі багато архаїзмів, слів, які вийшли з побуту, і напевно, що в більшості їхній зміст, особливо тим, хто не є місцевими, хто приїжджі до Тернополя після війни. І, і я хотів би виділити таку фразу, слово одне, щоб ви пояснили його зміст. Хто такий німець француватий?
Ага.
<laughs> Кого вона так називала?
Ото, бачите, то є такий вираз. А чим він по... А то що ти заразу францувата, е, ти німець француватий, ти ще не оте францувати. Добавляється до якогось такого негативу страшенного. Я не знаю, що то воно так францувати. Не знаю, не знаю, від чого то походить. Правда, Савчко, ти не знаєш?
Може, такі вирази були.
Ну, ну то не було матів, а треба було щось сказати. А матів ж не було, бракувало тих слів. Ну тебе шлях трафи, от француватий, отакі во були слова, ну не мати, страшенні ті, що Московщина принесла. Ми взагалі не розуміли, що то таке, що вони говорять.
Я так...
Ми не розуміємо, що вони говорять, що то таке є.
Можна говорити про те, що з приходом визволителів в лапках після війни матюки вживалися часто.
Нова культура прийшла. Та нова культура прийшла.
Угу.
Прийшла нова культура. Навчили красти, навчили пити, навчили матюкатися. От що вони навчили, ото вони культуру ту принесли. І на підлозі тісто місити. От і все.
Мені батько казав, що німець приставку пов'язували з впертістю, напевно, що. Коли казали, що ти німець, то казали, мало на увазі впертість. То десь, може, може так і є?
Ну, так воно і є.
Так і є. А француватий чого?
Так.
Чого французів вчепили?
А я не знаю, що францувати. А от я не знаю, що воно францувати. Ну, не французький, а француватий. Так.
Француватий, от, от цікаво.
Францувати то такий, ну, тут негативне слово. А ось що воно